Сьогодні ми з вами знаходимося у двох кризових кімнатах, які ІНТЕРСОС допоміг відремонтувати Вінницькій міській раді протягом 2022 року. Призначення цих кризових кімнат – це тимчасовий прихисток для людей, які постраждали від домашнього чи гендерно зумовленого насильства. І нам вдалося підтримати цей проект завдяки фінансуванню УВКБ ООН, а також завдяки партнерам UNFPA, які долучилися до часткового фінансування меблів та обладнання для цих кризових кімнат, а також партнери MSF підтримали і покрили витрати з облаштування однієї із ванних кімнат.
These facilities have 24/7 personnel, a social worker that's ready to assist them, and this is why INTERSOS has decided to contribute to rehabilitate such spaces that could be used as of now. The work started in October and finalized in the month of January. We put our effort mainly in furniture and equipment, so from the beds, the shelves, to kitchen appliances, but also washing machine and microwaves, for example. The work that was done jointly with other NGOs.
Працюємо по створенню спеціалізованих служб протидії домашнього насилля. У нас в місті Вінниці є мобільна бригада, є денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які потерпіли від домашнього насилля. І у нас була одна кризова квартира, а на сьогодні, дякуючи міжнародним фондам «INTERSOS», Міжнародному фонду ООН в галузі народонаселення, дякуючи Міжнародному фонду «Лікарі без кордонів», ми маємо три кризові квартири, де можуть проживати 17 людей одночасно. У нас є 17 ліжкомісць. І тому, користуючись нагодою, я дуже дякую за підтримку, за розуміння, за те, що допомогли місту Вінниці втілити таку неосяжну мрію. Ремонт, оснащення, технічне оснащення.
Але, на жаль, зараз триває повітряна тривога і нам потрібно прослідувати в найближче укриття.